При слові целюліт, які саме частини тіла спадають вам на думку? Стегна? Скоріш за все, саме про це ви і подумаєте. А як щодо целюліту вуха? У наших відео ми до цього вже розповідали, що целюліт може бути саме захворюванням і інфекційним захворюванням, і мати зовсім іншу картину, аніж той целюліт, який нам спадає на думку. Так от, повертаючись саме до захворювання целюліт, він може уражувати не лише наші нижні кінцівки або там, де є в нас якісь вхідні ворота для інфекції, а навіть і наші вушні раковини. Целюліт вушної раковини може бути спричинений як стрептококовими, так і стафілококовими інфекціями. Лімфатична система пацієнтів в ході атак інфекції може постійно пошкоджуватися, і саме це буде призводити до постійних рецидивів целюліту вушної раковини. І, до речі, коли ми говоримо про целюліт саме як захворювання, воно може бути рецидивуючим, і найчастіше рецидивуючим є целюліт саме вушних раковин. Рецидиви цього захворювання також можуть бути спровокованими будь-якою травматизацією вушної раковини або будь-якими маніпуляціями, що будуть пов'язані з вашою вушною раковиною. Що стосується лікування, тут також не буде нічого фантастичного, у нас є інфекція, і лікувати її ми будемо, звичайно, антибіотиками. Підписуйся на наш канал, тут буде дуже багато того, чого ти не знав.